У Ніжині ведеться системна і ґрунтовна робота по забезпеченню міста генераторами. Їх закуповують не лише за бюджетні кошти, а й заручаються підтримкою міжнародних партнерів, наголошує мер міста.
Днями завдяки особистим контактам з міністром енергетики, з посольством Японії нам вдалося привести дуже масштабну, і це сьогодні найбільша міжнародна технічна допомога. Це два надпотужних і надсучасних генератори виробництва Японії, власне, від народу Японії. Один потужністю п'ятсот п'ятдесят кіловат, другий двісті сімдесят кіловат, які вже розміщені на наших найважливіших котельнях. Одна – це котельня, яка забезпечує опаленням півміста Ніжина, найбільша котельня в місті. Другий генератор на котельні, яка забезпечує опаленням всі медичні установи, будинок-інтернат і близько десяти багатоповерхівок. Це безпрецедентна допомога, дуже дороговартісна. Ми щиро дякуємо народу Японії.
Системна робота по забезпеченню міста генераторами розпочалася ще з березня минулого року, наголошує мер міста.
Виділялися кошти з міського бюджету, і значна частина генераторів придбані за рахунок міського бюджету для об'єктів критичної інфраструктури, для наших котелень, для підрозділів водоканалу.
У Ніжині і освітні, і медичні заклади забезпечені генераторами. Альтернативні джерела живлення мають і міські котельні.
У зв'язку з відключенням електроенергії були серйозні проблеми, що з чотирнадцяти котелень п'ять котелень відключалися у разі відключення електроенергії. Тому ми працювали спільно з Чернігівобленерго, більшу частину ми перепідключили на інші лінії, які не відключаються. Решту котелень ми забезпечили генераторами, і у випадку довготривалих відключень вони будуть підстраховані саме генераторами. Тому на сьогодні у нас не повинно бути проблем саме вже з опаленням в місті Ніжині. І ті проблеми, які були в листопаді, в грудні, на сьогодні вони практично вже вирішені.